Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми маємо прекрасні новини з Польщі для тих українців, які там проживають або які збираються переїжджати до Польщі на постійне місце проживання, тому як в Польщі нарешті почало дешевшати житло. Цьому є декілька причин. Ми сьогодні про них поговоримо. Також поговоримо про те дослідження, яке було зроблене. Я думаю, це буде цікаво всім, хто задовбався платити величезні кошти за свої квартири. Дивіться це відео до кінця. Дякую всім, хто ставить лайки, хто підписується на канал і хто в коментарі пише, з якого міста він це відео дивиться. Отже, у вересні в оренду пропонувалася рекордна кількість квартир за останні 2 роки, тобто від початку війни в Україні, після того, як українці почали мільйонами виїжджати в Польщу там і в інші країни ЄС, це вересень, це був перший місяць, який показав, що нарешті ситуація з житлом нормалізувалася і пропозицій стало більше, ніж за останні 2 роки. Це, звісно, буде впливати на ціну оренди, тому як житло, якщо така тенденція буде продовжуватись, то житло буде дешевшати. Отже, за даними Плюс бізнесу, наприкінці вересня кількість пропозицій на такому сайті, як Отодом, який є одним з найпопулярніших для пошуку житла, кількість пропозицій була на 10% вища, ніж в серпні, і, друзі, на цілих 53% було більше пропозицій, ніж було рівно рік тому. За цей місяць було додано понад 20 тисяч нових пропозицій, а також приблизно 6 тисяч пропозицій було оновлено з тих, які на сайті були. Це рекорд. Рекорд найбільше з початку 2022 року. І найбільше у Вроцлаві та Познані пул доступних житлових приміщень збільшився на цілих 20%. Тобто на 20% квартир стало більше для оренди. Це означає, що якщо і надалі будуть зберігатись тенденції, про які ми зараз з вами поговоримо, то ціни на житло можуть падати, і вони можуть падати досить суттєво. Якщо ми говоримо про Труймясто, про Гданськ, то там взагалі кількість пропозицій, друзі, збільшилась на цілих 30%. Тож Гданськ зараз може бути досить популярним для того, щоб туди переїхати, бо там житло може бути дешевшим. За словами аналітика Отодом Кароліни Клімашевської, надлишковий попит на ринку оренди пов'язаний з напливом біженців, який був з 24 лютого і от, власне, по вересень. Він зараз починає вщухати, він вже, можна навіть сказати, позаду, тому як з тих мільйонів українців, які перебували цей період в Польщі, велика частина реально повернулася в Україну, велика частина виїхала до Німеччини і велика частина виїхала до інших країн Євросоюзу та до інших країн світу.
За цей період відбулось також декілька таких досить важливих речей за цих півтора роки. Як це відбувалося? Українці приїхали, житла було мало, українців було багато, їм здавали все втридорога, ціни на оренду виросли фактично в два рази в Польщі. Після цього українці почали потрохи роз'їжджатися, хтось повернувся додому, хтось поїхав в інші країни ЄС. А в цей період ті, хто мали вже там, наприклад, готові квартири, які стояли без ремонту, а таких, друзі, повірте, у відсотках це величезний відсоток. Там просто почали робити ремонти, бо стало вигідно зробити ремонт і здавати ці квартири в довгострокову оренду. От. І зараз якби ці ремонти там позакінчувались, нові пропозиції почали з'являтися на ринку, при цьому кількість українців почала падати. Кількість поляків також зменшується, тому що вони також виїжджають на заробітки через досить високий рівень інфляції в Польщі. Тому до тих квартир, які були на початку 2022 року, додаються постійно ще й нове житло, яке ремонтують, в якому роблять ремонти, закупляють меблі і його також виставляють для оренди. Це житло також будуть знімати. Не можна сказати, що в Польщі вже там все нормально з житлом і немає, скажімо так, немає попиту. Але цей попит суттєво знизився. Ми бачимо, що кількість пропозицій вільних до оренди за рік збільшилась на цілих 53%. Це означає, що з деяких квартир українці поз'їжджали і їх знову виставили для оренди, а якісь квартири просто в них поробили ремонти і їх зараз також виставили, і тепер є більше пропозицій. За законами ринку, чим більше пропозиція, чим менший попит, тим нижча ціна. І ціна буде падати до тих пір, поки попит і пропозиція якось не стабілізуються. От, і тому з цього всього, що можу сказати, що є ще в нас одна статистика. Кількість пошукових запитів у вересні з попереднім місяцем зменшилась на 20%. Тобто в вересні на цілих 20% менше було людей, які шукали житло, ніж це було в серпні. Кількість угод для оренди знизилась на даний момент на 5% лише, але якщо така тенденція збережеться, то ми можемо побачити досить суттєве зниження на оренду житла. І це буде дуже добре, тому як на сьогоднішній день, я думаю, ви мені не дасте збрехати, що фактично більша половина заробітної плати, вона йде на житло, на те, щоб оплатити оренду квартири, кімнати і так далі. Ті, хто проживає з сім'єю, то в більшості випадків вони і живуть суто там на квартирах, які орендують повністю, а не якісь там хостели. І це також якби має свої проблеми, тому як такі квартири коштують набагато дорожче, ніж якась там кімната або просто койко-місце в якомусь хостелі, робітничому чи ні. Тому, друзі, надіємось на те, що пропозиція буде далі зростати, попит буде надалі зменшуватись, квартир буде ставати більше, людей буде ставати менше, які хочуть знімати квартири, і ціни впадуть. Я думаю, після цього можна буде також переглядати чинні договори, за якими ви проживаєте, якщо ціни впадуть суттєво, і це дуже позитивно повпливає на рівень життя кожного українця в Польщі. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Якщо у вас є якісь запитання або є якісь свої коментарі, пишіть їх під цим відео. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!